Що я прийшов. Я не є спеціаліст по воді, я просто задавав питання, ну і з'ясував. Але насамперед я би хотів відреагувати на свого друга Андрія Миколайовича. Ви знаєте, я їжджу по роботі Одеса, Львів, в Донецьку був, Кривому Розі, так, от ці міста. Так? І я хочу сказати, у нас вода є найкраща. На рівні водозаборів. На рівні водозаборів. Вона є цілком якісна, тому що це з горів. І навіть якщо це є мул, це просто геологічна субстанція, яка жодної шкоди не чинить. Але вода дійсно є брудна. А чому вона брудна? От я хочу зараз з'ясувати, і я даю конкретну пропозицію, яку виношу вже кілька років, і яка, вважаю, має своє продовження логічне, яка може дати конкретний ефект. І мова йде про вирішення питання втрат води. Значить, про що йде мова? Оголошували величезні втрати. Дійсно. Значить, подивіться, купа комунікацій – це ще австрійські і польські. Наступний нюанс. 2/3 Борислава – це є Бориславське нафтове родовище. В силу геологічних умов, в силу витоків аварійних, кожен п'ять бориславської землі просочений нафтою і нафтопродуктами. Це не лише сьогодні, але так було 100 років. Там є феноли, там є весь комплекс нафтопродуктів в ґрунті, і він є. І ось ми чітко знаємо, що коли там є дзюри і коли нема води, труба працює вакуумом, тобто тягне все з навколотрубного простору, що є в навколишньому середовищі. І ось звідси вона це все затягує. І я це говорив навіть, є в одній з газет в Каменярі 2 роки назад цю інформацію, цілком ймовірне потрапляння нафтопродуктів в такий спосіб в водопровідну мережу. І то, що сталося того року по нафтовій, це є свідченням усього. До чого я веду? Ми маємо ідеальні можливості для того, щоб просити гроші з державного бюджету під заміну цих мереж. Досвід уже такий є, значить, оскільки прецедент, пригадуєте, був у 2000, по-моєму, році, в Дрогобичі соляра, пригадуєте, попала цей, і пан Радзієвський, тоді він був ще шустріший, великі мільйони пішли із-за того. І на вирішення тих проблем, і в тому числі вони там цей. Добре, вони там спрацювали і це. Ми маємо кожен день такі прецеденти. Тобто хімічний аналіз ґрунтів. До речі, впродовж 10 років Інститут Лизавенка їх проводив. Тобто ми маємо всю наукову базу, що ґрунти просочені нафтопродуктами і так далі, і так далі. От. І тому тут є, можливо, майбутні керівники, претенденти на міських голів, чи цей. Тут є, до речі, представник опозиції Михайло Іванович, який також може озвучити ту інформацію. Це питання дуже легко рішається, і я також маю особистий досвід вирішення питання, тому що я був ідеологічним натхненником розпорядження Кабміну, яке було у 2001 році за Удовенка. Власне, оту начинку я тоді робив, і як ми зробили? Ми запросили науковий інститут, Показали, де поміряти нафтопродукти і феноли. Звичайно, ми показали для того, щоб натягнути, згустити фарби, там, де тої нафти найбільше. І ми президенту тоді, пригадуєте, дали на ім'я президента, Кабмін, голові Верховної Ради, що тут аномальні високі показники по нафтопродуктах і по фенолах. І ми біля Трускавця взяли Східниці. Ми тоді не будоражили тут місцеве населення через місцеву пресу, що тут надзвичайна ситуація. А ми туди послали, і воно спрацювало. І воно спрацювало.
Ну, то пропонуйте свої пропозиції.
І зараз, я, до речі, пропонував щось, ну, не цей. Тому зараз ідеальні умови. Я, наприклад, якщо говорити про наукову начинку, наукове обґрунтування, готовий допомогти безплатно, як науковець, як мешканець того міста. Ось. І, до речі, є загальнонаціональна програма «Питна вода», так, по-моєму, до 2015 року, де закладені кошти, в тому числі під такі речі.
4 мільйони вже дали по цій програмі.
От. Там. Ну, напевно, я не знаю, от фахівці скажуть, напевно, є проблема просто проєктно-кошторисної документації, вона не є
Скільки можна давати?
Ні, президент,
дешева і по цьому.
Дивіться, за руку, що питна вода.
стоїть питання так, тільки ті підприємства і ті міста мають право включатися або бути підключені, підвішені до цієї програми, в яких розроблена гідравлічна модель
Дивіться, ми дали вам 4 мільйони вже. Що мало ще? На другому дають 100 тисяч, ми користуються і РПК.
Ага.
водопостачання.